Мене звати Неля, мені майже 15 років. Я в IT STEP навчаюся вже з 21-го року, як тільки він стартував в Івано-Франківську. Те, що в всіх школах вчуся, розважаюсь, в принципі. Ну, у мене багато улюблених предметів, але найбільше мене цікавить історія і, мабуть, що ілюстратор. Колись я ще в шостому класі вчилася, то мама шукала мені якісь IT-курси і знайшла IT-академію. Але потім вона дізналася, що стартує школа, і вже вирішили дізнатися про школу і поступити сюди. Особисто для мене, так як мені тоді було 11, для мене це було те, що не буде домашнього завдання. А зараз, перш за все, мені подобається ставлення вчителів до учнів, коли всі на рівні говорять і ніхто ні на кого не кричить на уроках. Мені подобається те, що тут проводять кейс-дні і вау-дні. Це просто випадки, коли вони якось розважають ці сірі будні, мені найбільше це подобається. Ну, також мені подобаються різні екскурсії, на які ми їздили. Багато чим, як мінімум, фактор ставлення вчителів до учнів, те, що тут вони не будуть тебе обзивати, вони не будуть якось тебе гнобити, вони навпаки тобі більше допоможуть. Також підхід до кожного учня тут теж є. В принципі, тут теж відрізняється тим, що тут нема підручників, вони в нас закачані на планшетах, і ми, в принципі, ними фактично не користуємось, бо вчителі нам дають вправи, які самі складають, самі знаходять.